Блокчейн – це майбутнє. Але що, якщо я скажу тобі, що він ще далеко не досконалий? Високі комісії, повільні транзакції, обмежена масштабованість – це проблеми, які стримують революцію Web три. Altius Labs вирішує це раз і назавжди. Це не просто ще один блокчейн, це мозок для всіх блокчейнів одночасно, паралельне виконання, більше ніяких затримок. Всі транзакції обробляються одночасно, а не по черзі. Відділення виконання від консенсусу. Забудь про обмеження одного блокчейна. Altius працює скрізь. Open Execution Network. Будь-хто може стати частиною мережі, надаючи свої обчислювальні потужності і заробляючи на цьому. Altius не просто покращує блокчейн, він робить його розумним, швидким і доступним для всіх. Світ Web три змінюється, і ти можеш стати частиною цієї зміни. Приєднуйся до Altius Labs, там, де майбутнє стає реальністю.